Росія зосередила на Сумському напрямку 60 тисяч військових. Буквально щойно, каже президент України Володимир Зеленський. До цього головком Сирський каже про те, що росіяни вже фактично почали наступ в Харківській і, увага, Сумській областях. 60 тисяч військових і наступ, який вже триває. Що відбувається, друзі, у цей час? Ну, звичайно, ми маємо скандал, тому що в мережі пишуть про те, що він розгорається з новою силою, і цей скандал стосується майбутнього очільника Сумської військової цивільної адміністрації після звільнення Артюха. Кілька відомих військових, а також журналіст Юрій Бутусов звинувачують його в роботі на агента Російської Федерації Деркача. Цікаво? Давайте по порядку, але спершу, друзі, підпишіться на цей YouTube канал, поставте вподобайку, порадьте його близьким, рідним, знайомим, усім, кого ви знаєте. Не будьте скупими на коментарі. А я буду починати, як і обіцяв, за старою доброю традицією, не гаючи часу. Отже, звернімо увагу на те, що нам відомо, друзі, про одну просту істину, що, на превеликий жаль, нині Сумщина щодня страждає від російських атак. Щодня. Тобто там фактично за добу може лунати зо 3 сотні вибухів. Так, це Сумщина, це не Донеччина, не Луганщина, не Херсонщина, це Сумщина. І там дійсно є величезні проблеми. На початку я вже згадував про наступ Росії. Але пригадаємо 13 квітня. 13 квітня Росія ударила балістикою по місту. Внаслідок цього обстрілу загинуло понад 3 десятки людей, включно з двома дітьми. Понад 100 поранених, серед них 15, друзі, це також діти. 15 квітня президент України Володимир Зеленський звільняє голову Сумської обласної військової адміністрації. Володимир Артюх звати цю людину, яка очолювала Сумщину. В мережі тоді одразу починають писати, фактично звинувачувати Артюха у тому, що він нібито влаштував у місті захід з нагородження військових 117-ї бригади. Ви пам'ятаєте, Мар'яна Безугла, народна депутатка, про це писала, мер Конотопа про це писав і фактично звинувачував його. Більше того, мер Конотопа записував відео і казав про те, що якщо до 18:00 ти разом з очільником СБУ в області не складеш свої повноваження, не підеш у відставку, я розповім все, що відбулося. І він дійсно розповів і звинуватив Артюха в тому, що той нібито збирав на шикування, на нагородження військових зі 117-ї бригади. Сам Артюх, до слова, нам про це треба сказати, заявив про те, що він не був ініціатором цього заходу. Його лише запросили туди. Зараз слідство триває, ми з'ясуємо, я сподіваюся, принаймні в найближчий час, що там в дійсності відбулося. Але важливе питання, друзі, ми підходимо до найголовнішого. Хто ж тепер, після звільнення Артюха, може очолити прифронтовий регіон? Далі посилаюсь на Юрія Бутусова, відомого журналіста.
Значить, я тут залишаюсь без оцінок власних і міркувань. Буду цитувати героїв цієї програми. Значить, починаємо з Бутусова. Журналіст Бутусов пише про що? Про те, що главою Сумської ВЦА може стати Олег Григоров. Хто такий Олег Григоров? Олег Григоров, за інформацією Бутусова, людина сенатора Російської Федерації, зрадника Андрія Деркача. Пан Бутусов стверджує, що Григоров на початку війни займав посаду начальника поліції Луганської області. Але в перший день війни, за твердженнями Бутусова, який посилається на військових, які працювали, в тому числі там зараз вони служать в Збройних силах України. Так от, ось цей Григоров, він в перший день війни здійснив злочин. Самовільно полишив місце служби, втік фактично, кинувши мешканців Луганщини, своїх підлеглих і велику кількість зброї, наскільки мені відомо. Значить, що відбувається далі? Бутусов посилається на голову Сумської облради, пана Семена Салтенка. Він відомий у Сумах політик, зараз він служить в Збройних силах України. В минулому він був відкритим опонентом найвпливовішого політика в цьому регіоні Андрія Деркача. Так, друзі, це той самий Андрій Деркач. Це той самий Андрій Деркач, який навчався у Академії ФСБ у Москві. Це той самий Андрій Деркач, який багато років був народним депутатом від Сумської області. Це той самий Андрій Деркач, який мав великий вплив на українську політику при декількох президентах України. Це той самий Андрій Деркач, який пов'язаний з медіа, це той самий Андрій Деркач, у якого безліч конфліктів, безліч скандалів і, звичайно, зв'язки з Російською Федерацією. Я просто нагадаю в двох словах, що цей самий Андрій Деркач, про якого я вже втомився тут розповідати, але це треба. Він на початку повномасштабного вторгнення що зробив? Ну, звичайно, як притаманно будь-якому зраднику, він втік до Росії. І там, в Росії, він був нагороджений від Володимира Путіна чим? Посадою сенатора Російської Федерації. Зараз Деркач десь там сидить в їхньому парламенті, але ми сьогодні про інше. Значить, пан Юрій Бутусов пише про те, що зі слів Салтенка, Григоров, нагадую, той, кого хочуть призначити, був призначений в 17-му році ще на посаду заступника начальника поліції Сумської області. Якраз завдяки кому? Ну, звичайно, зв'язкам Андрія Деркача. Тобто Андрій Деркач зарішав, щоб Григорова було призначено на цю посаду у 2017 році. Принаймні, за твердженнями Салтенка, на якого посилається пан Бутусов. Екс-народний депутат України пан Борислав Береза, до прикладу, стверджує, що після втечі Григорова з Луганщини на початку війни назад його повернув покійний заступник міністра внутрішніх справ пан Єнін. Але давайте зараз розлогіше скажемо, друзі, хтось такий цей Григоров, який може очолити область. Олег Григоров, генерал поліції третього рангу, він кадровий силовик з багаторічним досвідом, насправді, в структурах цієї самої Нацполіції. З 2001 року, вибачте, 21 року, з 2021 року він очолював головне управління Національної поліції в Луганській області, ми про це вже вам сказали.
До цього він був заступником ГУНП у Запорізькій області, ще раніше у Сумській області. В серпні 24-го року президент надав Григорову спеціальне звання генерала поліції третього рангу. Саме на Луганщині в умовах бойових дій він активно координував роботу поліції на прифронтових територіях, повідомляють журналісти. Нагадую, Бутусов з посиланням на інших людей, в тому числі і пан Борислав Береза, стверджує, що він втік. От є дві протилежні позиції. Значить, протягом 2024 року Григоров отримав 800, там понад 800 тисяч гривень заробітної платні. Це ми зараз про гроші в двох словах скажемо. Після роботи от на Луганщині. Там понад 400 тисяч гривень він отримав як грошове забезпечення від Національної поліції. Його дружина, яка працює в Нацполі Сумщині, задекларувала майже 511 тисяч гривень зарплати. В родини там майже 1,5 мільйони гривень готівки. Окрім цього, Олег Григоров зберігає близько 32 тисяч гривень на банківських рахунках, а його дружина ще там майже 90 тисяч гривень. Я це все до чого? До того, що ми маємо знати бекграунд цієї людини. Ми маємо звертатися до різних людей, які, от, зокрема, пишуть про те, хто може очолити Сумську область, в якій, я нагадаю, зараз прильоти щодня, в якій йде наступ Російської Федерації і біля якої росіяни сколотили 60 тисяч своїх головорізів. Тобто ми розуміємо, що там великі проблеми, і Сумську область має очолити людина, яка точно знається, точно розуміється на тому, як ці проблеми можна вирішити. Значить, давайте зараз, друзі, скажемо про те, що постійний представник уряду в Верховній Раді, пан Тарас Мельничук, вже написав про те, що Кабінет міністрів України погодив призначення Олега Григорова главою Сумської обласної військової адміністрації. І тепер ще декілька слів я хотів би сказати про ту саму трагічну неділю, з якої ми починали, коли Російська Федерація вбила понад 30 людей. Зараз ви зрозумієте, до чого я це все веду. Значить, видання «Вашингтон Пост» посилається на українського солдата Олександра. І от він каже, що поряд із місцем недільного прильоту в підвалі будівлі університету таки дійсно проходила церемонія нагородження військових. Пам'ятаєте, я вам розповідав про Артюха, який казав про те, що він нібито не влаштовував цю церемонію, його туди тільки запросили, і він там взагалі ні до чого. Але ця церемонія дійсно була. Принаймні про це в виданню «Вашингтон Пост» повідомляє військовий Олександр. І от, за словами Олександра, поки солдати, включаючи там його товаришів по службі зі 117-ї бригади, перебували в безпеці під землею, чекаючи сигналу про відбій, дружина і шестирічна донька Олександра потрапили під обстріл. Дівчинка отримала поранення легені. Після цього удару багато жителів Сум, ну, зрозуміло, там включно з Олександром, вони направили всю свою лють на організаторів церемонії нагородження військовими медалями, які могли стати ціллю російських ударів. І от він вважає, цей Олександр вважає, наш військовий герой, що проведення заходу у Сумах було непотрібним і безвідповідальним. Ну, до слова, я казав, що я утримуюсь від будь-яких оцінок, від будь-яких коментарів. Сьогодні я буду посилатися на інших людей, але тут в завершення я дійсно маю сказати наступне. Ви знаєте, я не військова людина, я мало що розумію і мало розуміюсь на військовій справі, але я правда не бачу необхідності в тому, аби проводити відповідні заходи, наприклад, в місті, яке знаходиться в 30 кілометрах від ворожої території. Ну, ким це потрібно бути, що потрібно робити, де потрібно вмикати мізки для того, аби проводити такі заходи. Тим паче, що, на жаль, з урахуванням того, що в нас вже були подібні випадки, трагічні випадки. Я не хочу навіть міста перераховувати, тому що якщо нас дивляться мами тих хлопців, які загинули під час ось таких шикувань, нагороджень і так далі. Ну, ви розумієте, наскільки все це серйозно? У нас це ще не припиняється. І тут виходить так, що нагороджують хлопців, бійців, які дійсно це заслуговують, абсолютно погоджуюсь, але можна придумати інший формат нагородження. І точно потрібно розуміти, що завжди є щури, або завжди працюють російські кроти, які виявляють таку інформацію, які виявляють таку подію, які потім скеровують ракети, які летять і, на жаль, вбивають мирних мешканців, як це відбулось у Сумах. Я хочу сказати про те, що я точно за те, щоб наших хлопців військових нагороджували, тому що це справжні герої, нагорода в яких має бути за те, що вони роблять для всіх нас і для нашої безпеки. Але точно в іншому форматі, щоб про це ніхто не знав, тим паче не знав про це ворог. І вже тим паче не в місті, яке знаходиться в 30 кілометрах від, вибачте, ворожої території. Це абсолютно неприпустимо. Тому я думаю, що це має зайнятися розслідування, воно вже триває, і відповідні оцінки будуть дані. З приводу того, хто має очолити Сумщину, друзі, висновки робіть самі. Я вам надав реакцію, я вам надав контекст ось цього скандалу, який розгортається довкола нового потенційного очільника Сумської військової цивільної адміністрації. Далі ви вже, будь ласка, самі робіть висновки і поділіться в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Тому що четвертий рік війни, а у нас скандал на скандалі, друзі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Спасибі вам наперед за лайк, дякую за коментарі і не забувайте підписуватись на цей YouTube канал. Бережіть себе, до зустрічі.